Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Відео для Гриші. Оце Гриша прийшов вулики тобі зробити, щоб ти їх забрав до снігів. І прикинь, що я побачив. Я побачив, що в них в твоїх досках хтось живе. Гриша, ну я пам'ятаю, що ти казав робить при будь-яких обставинах. Корпуса я отакі пороблю, днища, кришки, підкришники також. Ну ти знаєш, що у вуликах живе ще хтось, крім бджіл. Шановні глядачі, не повторюйте помилок Григорія. А з вами була ваша Pasika Help.